Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок присвячений черговій жертві вандалізму. Вандалізму, некомпетентності громадян, які мали справу переді мною з БМП. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте вподобайки, починайте писати гарний коментар на підтримку цього каналу. А я вам показую. І попереднє відео я там показую, як я досліджую питання, чому у мене був зник обіг рідини в системі охолодження та обігріву на Бремі 2, це шасі БМП-1. І я там діагностую гумово-технічні вироби. Поки що всі, окрім одного, себе показують добре. Ось тут, бачите, шишечка. Он шишечка почала надуватися. Поки що вона на собі не збирає бруду, поки що вона небагато перетинає перерізу трубки, але, коли... О, з цього боку, а, їх тут дві, он з цього боку теж, бачите? Почало надуватися. І тут почало надуватися, дві гулі, виявляється. Але вони так розміщені біля краю, то я крутив, я думав, що це з одного, а це, виявляється, аж дві гулі. А коли вони стануть критичними, правильно, в найвідповідальніший момент. Машина перегріється, екіпаж загине. Все, коли я вже туди поліз, звісно, я його міняю. Я хотів перепакувати рукав гумовий, бо ці з'єднання номінально ремонтно придатні в адекватних руках. Але цей конкретно рукав, він був не в адекватних руках. Чому? І я не можу його перепакувати. Чому? Тому що з ним працювали вандали. Я почав його розкручувати ключами, так? Одна грань, друга грань, 19-22. Здавалося б, що складного, просто береш, крутиш, він виходить. Ніц, не цього разу. Я не міг на машині зрозуміти, чому я не зміг його розкрутити ключами. Приїхав, працюю в моїх лищатиках і зрозумів, дивіться, вурдалаки в лищатах переді мною, не знати скільки там років перед цим, затискали в лищатах не грань, бо я затискаю грань і працюю по другій грані. Все, дві грані в роботі, як передбачено виробником. А вандали і вурдалаки затискали в лищатах ось це з'єднання, причому з двох боків. Одне більше, інше менше. Тут овал. Відповідно, різьбові частини тіла, скажімо так, по факту, обертання працювали в такому режимі, що їх спочатку зжерло на закручування, а потім дожерло на розкручування. Все.
Все. Просто тому, що хтось. Ну, у них же ж було чим чавити, розумієте? У них ж було чим чавити і було чим крутити. Оскільки вони це зачавили і закрутили, значить, у них було чим і чавити, і крутити. Просто вони замість чавити ось по цій грані, чавили по цьому циліндру. І замість крутити оцю грань, крутили ось цю грань. Ну, вурдалаки. Все. Рукав під заміну. У мене є під заміну ось такий. Ну, він сумненький. Там реально всередині так чимало і ржі, он можна бачити, так, і металева частина підзабита, і гумова. Я зараз дізнаюся на складі. Якщо на складі мені дадуть новий на заміну, я їм повезу, здам, поміняю, поставлю на машину. Якщо на заміну з якихось причин не дадуть, я ось тут, на оцьому вживаному, але адекватно зібраному, ну, тому що тут грані. Тут грані, нема ознак пошкодження. Я тут поміняю рукав. Бо рукав у мене, на щастя, є. Це 13-й дюрит. Я от по овалу, по менш деформованому його міряю. Ну, у мене просто зараз одна рука зайнята, але він сюди заходить. І оце в нього теж заходить. Так, починає заходити. Хоча, звісно, 13-й дюрит, туди, чесно кажучи, це забагато. Добре би підібрати 7-й. Але ще є такий нюанс, вони всі номінально однакові, йдуть з однією номенклатурою, за одним номером, але по факту довжини у них різні. І не завжди вони гарно стають, не завжди дотягуються. Тому, скоріше за все, я або поміняю на новий, або, якщо не зможу поміняти на новий, я сконтактуюся з гуматехом, підберу на менший тиск дюрит, не 13-й, а, наприклад, 7-й. При тому, що робочий тиск там взагалі-то до 2,5 атмосфер, ну, аж до 3. Так, але десь на 7 атмосфер підберу дюритик і туди поставлю. Ну, у будь-якому випадку не менше 5. Краще, звісно, 7. Все, ось канонічний приклад. Канонічний приклад того, як вурдалаки псують техніку не тут і зараз, а упродовж часу. Оце бомба сповільненої дії. Тобто рано чи пізно виникають такі явища, ну це природня зношуваність гумового рукава, так? Ти маєш його замінити, а ти його замінити не можеш. Хоча виробником передбачено, що ти маєш його замінити, а ти не можеш замінити. Чому? Правильно, тому що тут були вурдалаки. Все. Під заміну. Дякую всім за участь в нашій почесній справі. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.